Гарне питання. Мікроклапана – це розрахункове на кожному вікні чи при потребі в тій чи іншій кімнаті? Питаю куку Олі. <laughs> Значить, ми всі вчили з вами математику, геометрію, фізику, хімію і так далі. Неможливо в системі змінних встановити константу. Так, є теорія хаоса, відповідно, ви можете, звісно, і на це розраховувати, якщо ви цим володієте. Але, в принципі, якщо ми користуємося з вами от саме розрахунками, точними розрахунками, друзі, то ми не можемо в системі змінних, коли нема констант, вивести константу. Ну, система координат постійно змінюється. І от природна вентиляція – це постійно змінюючася система. Постійно. Міняється температура, міняється сила вітру, міняється направлення вітру, міняється вологість, міняється, як людина дихає, сидить вона спокійно, чи вона займається фізичними вправами. Одна людина чи дві людини, а може взагалі вже хтось ви, взагалі з будинку виїхали, нікого немає. Все це неможливо прорахувати. Тому природня вентиляція, вона формується і спирається геть на інші показники. Просто на інше, щоб ви це розуміли. Подивіться, будь ласка, мої вебінари про природню вентиляцію. Ну, там я розжовував це вже, не знаю, я багато років про це розповідаю. Тому у нас є з вами такі нормативи, як, наприклад, нам треба створити рух повітря плюс зміну повітря в кімнаті. І якщо ви подивитеся на мікроклапана, це звичайний, вони коштують там двісті п'ятдесят-триста гривень. Ну зараз, може, вже дорожче, я не знаю. Я собі купував по сто вісімдесят, потім ще купував, там вже двісті двадцять було, ну зараз, може, двісті п'ятдесят-триста гривень коштує. Це мікроклапан на вікна, котрий ставиться замість ущільнювача, фірма Венц, український виробник. І якщо ви подивитеся технічний паспорт, то там написано, що один мікроклапан може забезпечити двадцять-тридцять метрів кубічних повітря за годину. Чому може забезпечити? А тому що якщо ви його закриєте, він нічого вам не дасть. Але я знову нагадую, що природня вентиляція, згідно нормативів, так і є, так і пишеться. У нас є Д С Т У мікро, по мікроклімату, і там є така фраза, що природня вентиляція з періодичним провітрюванням. Раніше ця фраза була в Д Б Н по вентиляції опалення, але за-, зараз вона залишилась лише в Д С Т У. Але суть від цього не змінилася. Природня вентиляція – це не просто мікроклапана і вентиляційні канали решітки на дверях. Природня вентиляція – це періодичне провітрювання. Лягаєте спати, відкрийте віконце, на декілька хвилин провітрите приміщення і будете спати більш комфортно. Тим паче краще спиться, коли температура трошки нижча.
Так, і це абсолютно нормально, ви все тепло з будинку не викинете. Бо якщо у вас будинок інерційний, то тепло в стінах, тепло в конструкціях. Повітря має дуже низький тепло, теплоакумулюючу здатність, дуже низьку. Це саме гірше, що може бути в будинку, це повітряне опалення. Це те, що от роблять багато в Америці, в Європі зустрічається, потім люди приїжджають і розповідають, бозі, які вони розумні та тупі. <laughs> Вони живуть в інших умовах трошки. Коли дельта температур невелика, звісно, там щось трошки дмухає, воно нормально. А коли у нас зими, і не треба розповідати, у нас тепліше і тепліше стає, не стає. Воно тепліше, тепліше, а потім морози як бахнуть, блін. Я за своє життя це неодноразово бачив. Так от, коли у нас з вами дуже низькі температури, то нам треба давати багато повітря, і ми створюємо дискомфорт навпаки. Тому було і є опалення, найкраще опалення – це радіатори. Знову ж дивіться мої вебінари, я про це розповідав. Радіатор – це не прибор опалення, це прибор опалення і вентиляції. А тепла підлога – це прибор опалення. Різницю відчуваєте? Але так, коли будинок гарно утеплений, звісно, достатньо і теплої підлоги, бо вона не буде перегріватися, маленькі тепловитрати. Так, щось я відволікся, ми про мікроклапана. Так от, чому пишеться, що може дати двадцять-тридцять кубів? Бо якщо ви з кімнати забираєте п'ять кубів, вибачте, мікроклапан вам дасть п'ять кубів. Ну, він більше не зможе дати. Але якщо у вас правильно сформована природня вентиляція і йде постійний обмін повітрям, то, звісно, клапан дасть вам двадцять кубів, якщо ви двадцять кубів заберете. Але якщо конструкція мікроклапана дозволяє дати двадцять кубів, а ви хочете забрати тридцять, ну, вибачте, вам треба що зробити? Молодці, поставити два мікроклапани. <laughs> Так, значить, кратність обміну повітря ви можете знайти в нормативах. І далі рахуєте кубатуру приміщення, дивитеся в норми по призначенню приміщення, яка кратність обміну повітря повинна бути в кімнаті, дивитесь технічний паспорт в мікроклапан і рахуєте, скільки вам треба мікроклапанів. Нема ніякої проблеми. Все. А кількість повітря, котре вони дають, ви регулюєте природню вентиляцію або решіткою, або відкрити двері, або прикрити двері, ну, от такими от речами. Тобто, якщо ви забрали з, з кімнати десять кубів, мікроклапан вам дасть десять кубів. Більше він вам не дасть. Скільки прийшло, стільки і, і, і ушло. Все. Ні, скільки ушло, стільки і прийшло. Ні, нічого іншого там не буде. Ваш будинок – це не гумовий м'ячик, котрий ви можете накачати. Розумієте?
Так, тому дивимося, якщо у нас з вами, наприклад, це спальня, да, у нас там повинен бути однократний обмін повітря. Спальня, наприклад, там чотирнадцять метрів квадратних, висота стелі, наприклад, два з половиною метри. Ну, у нас зараз вже норми рахують, до речі, по кількості людей, тому це добре. Але, от, наприклад, чотирнадцять метрів, два з половиною висота – це тридцять п'ять кубів. Ну, от один клапан буде на межі. Тобто, от якраз відкрите іноді вікно, провітрити буде достатньо одного клапана. Але ж вам ніхто не заважає поставити другий клапан, якщо є друге вікно. Ну, поставити два клапани, да і все. І, тобто, якщо ви їх поставите більше, гірше це не буде. Все тепло з будинку ніяк не вилетить. <laughs> Тому що це природня вентиляція. Дякую, друзі, за ваші питання, і ми йдемо з вами далі.